Добрий день, діти! Сьогодні я отримала листа від баби Одарки. Вона запрошує нас до себе в гості. Тож вирушаймо. А ось і бабуся Одарка зустрічає нас біля своєї хати. Подивіться, які гарні квіти ростуть біля хати. Це мальви. Добрий день, діти! Я рада вітати вас у себе. Заходьте, будь ласка. Сьогодні я познайомлю вас з речами, які є в моїй хаті. Це піч. Вона потрібна не тільки щоб готувати на ній їсти, а й для обігріву. А ще на печі є місце, де можна спати. Ще в хаті є мисник. Це така полиця для посуду, стіл, вкритий вишитою скатертиною, і лави. Ще у мене в хаті є чарівна скриня. А побачимо, що в ній ми тоді, коли ви розгадаєте загадку. Говорить доріжка, два вишитих кінця. Помийся ти хоч трішки, бруд змий свого лиця. Так, правильно, діти, це загадка про рушник. Зараз я хочу вас познайомити з різними рушничками. Цей рушничок для дівчаток. Називається росяничка. Він вишитий яскравими квітами. Це грайлик, рушничок для хлопчиків із блакитними квіточками. Цей великий рушник з барвистими квітами по краях сімейний. Рушничок без квітів з орнаментом – утирач. Про рушник складено багато прислів'їв. Рушничок на кілочку – хата у віночку. Хата без рушників – родина без дітей. Ось, діти, і час промайнув швидко. Дякую, що завітали до мене. До побачення! До побачення, бабусю! Дякуємо за чудову розповідь і запрошуємо вас в гості до нашого садочка. Ось ми повернулися до садочка. Я сподіваюся, що вам все сподобалося. До побачення, до нової зустрічі!